Всім привіт! І, боже, нарешті, поспіль цілий рік я отримав свій ноутбук назад. Тут полагоджена відеокарта, і я нарешті можу користуватися о бе ес-кою, налаштувати нормальний звук мікрофона, гри і так далі. Якість відео самих тепер нормальна. Тож, сьогодні ми повертаємося з вами в GoreBox. Ну, як повертаємося, продовжуємо. І в цьому відео я вирішив все-таки зняти для вас, як отримати усі досягнення. Їх у грі, як ми знаємо, аж цілих сорок три штуки, але я вам зараз усе розповім, як їх отримати. Тут вже шість якихось я там розблокував, це вийшло реально чисто випадково, але по порядку вам все розповім, як вони ось тут. тут. Ну, саме перше досягнення, яке ви отримаєте, це коли ви перше зайдете в GoreBox. Тобто воно називається Welcome to GoreBox. І все. Ну що ж, друге досягнення, яке ми можемо розблокувати, це якщо ми вб'ємо просто якогось гордола, взяти зброю і просто, ну, вбити. Те, що ми любимо в цій грі робити, в принципі. І це друге досягнення, яке ви можете отримати. Я тут дуже сильно помилився. Досягнення ми отримаємо не за те, що нас б'ють в мультиплеєрі, а за те, що ми помремо, просто помремо. Тож через деякий час я вам покажу правильно, як отримати це досягнення. Я тут просто жорстко помилився, забути мої слова. Четверте досягнення, яке ми можемо отримати, це Bye Bye Beer. Що для цього треба? Взяти склянку пива і просто розбити. Наступне досягнення, яке ми можемо отримати, це просто за те, що у вас столган в руках. А, і якраз за те, що ми заспавнили пиво, ми отримаємо наше ще одне досягнення за те, що ми заспавнили свій перший об'єкт. Хоча це, напевно, вже видалили, коли ми заспавнили того гордола, але ж, знову ж таки, деякі досягнення я випадково вже виконав на цій новій версії, тому показати їх заново, як вони виглядають, коли ти їх отримаєш, не можу, на жаль. І наступне досягнення ми би отримали якраз за те, що взяли зброю. Ну, це все теж, нічого складного в цьому розумінні. А з приводу First Death, я дуже сильно помилився, це не треба здохнути від гравця мультиплеєрного, це ти повинен сам якраз здохнути. І ще одне якраз... О, до речі, за те, що ви увімкнули ноукліп і літаєте на ньому, то теж ще одне досягнення. Так, коротше, нам треба просто здохнути. О, бачите? За те, що я щось собі зламав, отримав урон, ну от бачите, зламав собі ногу. За це ми отримали досягнення. Але знову ж таки, це не йде у нас по порядку, як я планував, тож... Во. Це досягнення по рахунку йде там третім, якраз за те, що ми померли. Наступні три досягнення, які ми можемо отримати, це заспавнивши три види машин. Тобто взяти якусь, наприклад, таку, взяти машину швидкої допомоги, чи як вона там, і поліції. Наступне досягнення це Goodbye everyone and everything. За це досягнення нам треба заспавнити оцю бомбочку і підірвати її.
Наступне досягнення Surveillance. Коротше, фігня якась, я не знаю, як це прочитати. Що нам треба зробити? Нам треба взяти монітор і заспавнити його. І все. Наступне досягнення Wow Fancy. Нам треба заспавнити шапку. Заспавнити Fancy Hat. Ой. А, і надягнути. Наступне досягнення — це якщо ми заспавнимо аптечку. І використаємо її. Наступне досягнення Same as always. Це якщо ми заспавнимо prop газети. Ось. Ну, так як я зайшов на цю мапу, і якраз тут вже є такий prop, як ця газета, тож я її вже отримав. Xmas Spirit. Нам треба заспавнити ялинку. І все. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо ми зайдемо на мапу Backrooms. Наступне досягнення — це якщо ми заспавнимо касу. Касовий апарат. Ну, ви отримаєте за це досягнення, просто я вже його був просто на мапі Desert Bridge, там prop це є, і тому я вже отримав. Наступне досягнення — це якщо ми заспавнимо літеру останню, тобто Z, яку ми всі українці не любимо, але за це досягнення. Наступне досягнення — професор. За отримання цього досягнення нам треба взяти шприц з отрутою та вколоти в самого себе. Наступне досягнення ми його отримаємо, якщо заспавнимо метал-детектор. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо вип'ємо якийсь напій. Якщо ми заспавнимо камеру і зайдемо в неї, ми отримаємо досягнення. Наступне досягнення — це просто вдаритися. Ну, типу такого, але напевно я його вже отримав, тож, ну, зрозуміло. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо заспавнимо одну таку чудову колбу Plasma Bottle і просто підірвемо її. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо заспавнимо шапку Spins Helmet. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо підірвемо цю бочку, або ж просто заспавнимо, так? Так, просто її достатньо заспавнити. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо я правильно пам'ятаю, якщо ми поплаваємо. Так. Ось, нам просто треба нирнути під воду. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо ми заспавнимо Small Vest і одягнемо його. Наступне досягнення нам треба отримати за те, якщо ми вб'ємо якогось іншого гравця на сервері. Тут е, навіть демонструвати немає сенсу, думаю, і так все зрозуміло. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо програємо якусь емоцію. Наприклад, Наступне досягнення ми отримаємо, якщо заспавнимо піаніно. А також це стосується і туалета. Якщо ми заспавнимо туалет і сядемо на нього, то теж отримаємо. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо ми заспавнимо гвинтокрил і розіб'ємося на ньому. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо заспавнимо грамофон і поставимо якусь музику там гратися, наприклад, цю. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо ми заспавнимо і з'їдьмо всю піцу. Але це займе деякий час, тому я прискорю. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо, нирнувши сюди під воду, конкретно на мапі Legacy, на якій я зараз знаходжуся, нирнути під воду і знайти одну чудову трубу, де вона там? Ось. То можна з нею взаємодіяти, але це займе деякий, напевно, навіть довгий час. І... Во. І ми отримаємо досягнення «Не чіпайте труби». Наступне досягнення, щоб його отримати, треба почати та закінчити місію. Як і почати і закінчити, треба зайти в Level Settings, Fun and Mix, і якраз тут почати або рандомну місію, що займе деякий час, або ж вручну налаштувати місію. Тобто, наприклад, я заспавню одного enemy. Наступне досягнення ми отримаємо, якщо заспавнимо кнопку та сплітер і проведемо з ними зв'язок. Ну, ой. Ну, типу, я маю на увазі, що візьмемо модуль Wire і з'єднаємо їх. І натиснемо. Наступне досягнення, і навіть два останніх, ми отримаємо за те, якщо ми вб'ємо двох дуже таких ен пі сі жорстких, бо в них дуже-дуже багато здоров'я. Але це дуже легко зробити, просто якщо взяти Time Shift, поставити його взагалі там на один і просто вбити. І останнє досягнення Not So Divine. Треба заспавнити Гордола Divine і теж його вбити. Ну що ж, і це усі досягнення, які є в грі, і як їх якраз отримати, ви побачили в даному відео. Якщо я якимось чином пропустив якесь досягнення і як його отримати, напишіть про це в коментарях, я вам обов'язково напишу, як його отримати. Ну і це в цілому все. Ось, як ми бачимо, ми отримали усі досягнення. Я так розумію, я нічого не пропустив. Тим паче, що я і сам на цій новій версії. Сам отримав перший раз ці досягнення, тож тепер вам відомо, як це зробити. Ну а на цьому все. Дякую усім за перегляд і побачимося вже в наступному відео. Я думаю, що воно буде все-таки по Роблоксу. Давненько його не було. Один тільки gorebox, це вже третє відео підряд якраз по gorebox. Тож, думаю, зняти відео по Роблоксу не буде зайвим на каналі. Тож, це поки що все, і побачимося наступним разом.